У нас суспільство з цього приводу має трохи таку як травму, да? Тому що суспільство, от можна подивитися на маленьких діток. Вони в творчості просто кожної секунди. І насправді доросла людина також в творчості кожної секунди. Там я сідаю писати якийсь текст, це творчість. Я починаю робити якусь страву, да, якщо я там не слідую грубо рецепту, а щось там своє додаю, це творчість. Я навчаю свою дитину чомусь, виховую, це творчість. Я спілкуюся з клієнтом, підбираючи під нього, як йому потрібно, це творчість. Тобто це акт вираження творчості. Я да, через свою душу, там, знаючи якісь основи, наприклад, да, в консультуванні, психотерапії, знаючи якісь основи, але підлаштовую під людину, під її особистий шлях. Або да, в творчості там, я виражаю якісь свої почуття, я виражаю щось, що всередині мене якось мені відгукується. Тобто, по суті, виражаю частинку своєї душі. Творчість є всім, що ми робимо кожного дня. Навіть зараз ми з тобою створюємо творчість, так? Контакт, розмова про глибину. Так? І да, що ми сюди вносимо? Живість. Це дуже важливий нюанс. І чому я сказала, що наше суспільство травмоване? Тому що цієї живості в нас немає. Спонтанності, живості, да, тієї ж креативності, людяності, тої, яка закладена в нас. Нас травмують, кажучи, а отака творчість неправильна, а отак не робиться. А це взагалі, що це ти таке зробив, дурне, страшне, там ще якесь, ну, а ну припини. Тобто суспільство травмується, бо у нього є ідея, як має бути. І тому творчість, да, заглушується.
Угу.